Я це називаю історії, де людина побачила очі смерті. І вони завжди ховаються, ті історії, бо мозок не хоче їх знати і чути. І ти тоді береш цю історію, якщо вже сталася довіра вже між терапевтом і пацієнтом є, і кажеш, і ти пояснюєш, що є техніка, технологія, не просто бажання і цікавість.
Угу, поколупатися.
Та коли ти, ми, ми з вами повторимо ці, цю історію один раз, другий, третій, четвертий, п'ятий.
І ви прямо змушуєте, просите пацієнта.
Не змушуємо. Тут, тут не можна змушувати.
Просите.
Де, так, так, оця історія, оця історія про оцей випадок, так?
Ви просите розказати найстрашніший випадок кілька разів.
Бо там вона, десь вона звучить завжди.
Угу.
І, і тоді пацієнт починає про це розповідати. Іноді пацієнт не може дійти навіть до середини історії. І каже, я більше не можу. Кажу, окей, добре, завтра.
Угу.
А потім йому стає легше від цього.